Якось «Дзеркало тижня» згадало, що ще будучи керівником Львівської залізниці, одну з селекторних нарад Георгій Миколайович закінчив таким зверненням до підлеглих. Чи знаєте ви, що править світом? Страх і гроші. Гроші мої, страх ваш. Коротше, зрозуміло, що гроші були величезні і вплив у нього теж. Вважається, що він був найбагатшим українцем у той момент і мільярдером. Також вважається, що він міг піти у президенти замість Януковича у четвертому році. Кірпа мав великий вплив на політику і був членом Ес Де Пе О. Це партія, в якій засвітився на зорі свого шляху в політиці Порошенко, а взагалі-то головними людьми там були Суркіси та Медведчук. Перший президент Кравчук теж там замарався у цій партії. Але окрім таких друзів і ворогів він собі зміг нажити немало. Наприклад, дуже відомим є його конфлікт з Януковичем. Мінтранс Кірпи був повністю втягнутий у процес фальсифікації виборів. Два тури Укрзалізниця возила по всій країні мільйони відкріпників.